Добрий ранок, дівчата! Сьогодні в нас другий ранок зі мною. Вчора ми з вами провели інтенсивний ранок, попрацювали, а сьогодні ми трошки розслабимося і пропрацюємо нашу спинку на укріплення і також на розслаблення м'язів. Отже, почнемо. Вдих, видих. Вдих. Округлили спинку добре, нібито ви м'яч великий обійняли. І розкрилися. І так десять разів. Вдих, видих. Вдих, видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Тепер ми ручками перед собою випрямляємо і повертаємось в сторону. Один, два, десять разів. Три, чотири. Добре тягнемо ручку. Точніше, за ручкою ми тягнемось і відчуваємо свою спинку. Ще два. Є, молодці. Стаємо на ручки і на колінка. Згибаємо спинку, округляємо і тягнемо догори. На видих. І на вдих розслабляємо. Все робимо дуже повільно, не поспішаючи. Ще три рази.
І останній. Є, дуже добре. Наступна вправа. Ручку ми ставимо на поперек і будемо розвертатися назад. Повернулися. Все, нагадую, робимо повільно, десять разів. І вниз. На видих наверх, вдих вниз. Ще п'ять, чотири, два, один. Інша сторона. Повторюємо десять разів. Ще чотири, два, один. Є. Молодці. Відпочили і поїхали далі. Одну ножку ставимо вперед, зігнути в коліна, інша назад на колінка. Дві ручки перед собою. І піднімаємось плавно наверх. На десять разів, не поспішаючи. Можна впертися ручкою в своє коліно. Так буде зручніше. Ручку підіймаємо на видих. Ще два.
Один. Добре, міняємо ножку. І ручки перед собою. І поїхали. Ще три. І останній. Дуже добре, молодці. Буквально тридцять секунд перед відпочили. І далі поїхали. Ми лягаємо животиком на підлогу, на коврик. І своє чоло кладемо також на коврик. І будемо виконувати кругові рухи руками. Ось так. Лягли, руки вперед і кладемо на сідниці. Повертаємо долонями вниз, тут долоні вверх. десять разів, ще вісім. Ще три, два, один. Є. Далі ми будемо міняти положення рук. Дивіться дуже уважно і повторюйте. Одну руку на голову, іншу на сідниці. І міняємо. І так десять разів.
І останній. Є, трошки розслабилися. І остання вправа. Це будемо імітувати плавання. Ми піднімаємо себе у грудному відділі і руками проводимо так, начебто ми плаваємо. Робимо десять таких рухів. <clears throat> Також чоло в нас не е, лежить на полу, але ми дивимось у пол на коврик. Поїхали. Піднялися трошки і плаваємо. Живіт у нас лежить, ми тільки піднялися у грудному відділі. І дихаємо. Ще три, два і один. Розслабились. Ви сьогодні молодці, дуже добре справилися. Останнє, що ми зробимо, трошки потягнемо спинку, обнімаємо себе під колінами за лікті, круглимо спинку і тягнемось назад. Ставимо ручки назад і піднімаємо грудний відділ наверх. На сьогодні все. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі завтра. Пока-пока!